Як не втрачати людей? Усі ми стикаємось з проблемою відсутності служителів або швидкоплинністю кадрів в команді. Ось кілька порад з власного досвіду, які можуть допомогти вам збудувати відносини між лідерами та створити екосистему, де захочеться залишитися назавжди. Перше. Духовний розвиток команди. Члени команди повинні відчувати, що їхнє служіння – це частина їхнього духовного шляху. Тому важливо регулярно разом молитися і обговорювати духовні переживання. Друге. Постійний розвиток. Інвестуйте в навчання команди через семінари, тренінги з лідерства, комунікації та вивчення Біблії. Це важливо. Третє. Самореалізація в служінні. Дайте можливість членам команди проявити свої таланти, що підвищує їхню мотивацію і дає відчуття цінності. Четверте. Адекватне навантаження. Розподіляйте завдання рівномірно, щоб уникнути вигорання, і дайте можливість для відпочинку. П'яте. Неформальне спілкування. Організовуйте спільні виїзди та заходи для зміцнення командного духу. Шосте. Мотивація через бачення. Регулярно нагадуйте команді про головну мету та результатів, які ви досягаєте разом. Сьоме. Командна місія. Створіть відчуття колективної відповідальності, де кожен почувається частиною спільної мети. Восьме. Визнання досягнень. Виражайте вдячність за вклад кожного члена команди, що сприяє підвищенню мотивації та відданості. І пам'ятайте, люди – це не ресурс, а команда – це щось значно більше.